Події дня, що формують наше майбутнє. Петро Порошенко виявився ще тим тролем. От послухайте, Петро Порошенко оголосив приз за першого полоненого корейця. Пряма мова. Оголошуємо конкурс. Перший, хто візьме північнокорейського найманця в полон, отримає від нас з Мариною двадцять нічних мавіків три Т. Зрозуміло, що мова йде не про фізичну особу, а про підрозділ. Мені здається, що так через іронію, але й через щиру допомогу війську ми й виживаємо. Мова йде про самоорганізацію, яка створює додатковий канал підтримки Збройних сил. Я з жахом уявляю, якби наші Збройні сили забезпечувались виключно через Міністерство оборони. Підозрюю, що це була б армія голодранців. Тому що навіть про ті ж самі мавіки, про які говорить Петро Порошенко, особливо про безпілотники, про які клянеться влада, що виробляє їх два мільйони в рік, потім виявляється, що додатково чи Порошенко, чи інші фонди збирають кошти для закупівлі батарей для цих дронів, або ще для якихось комплектуючих. Найуспішнішим проектом Петра Порошенка є інвестиція в виробництво ребів Айпетрі. Оце дійсно подвиг заради Збройних сил, і ці комплекси РЕБ не нахвалять у Збройних силах. Вони дійсно є великим внеском в безпеку воїнів. Події дня, що формують наше майбутнє. Нарешті правоохоронці добрались до народного депутата України Євгенія Шевченка. Я цього персонажа дуже добре знаю. Ходив на ефіри на медведчуківські канали, і там десяток таких Шевченків висаджували проти мене, чи проти Лапіна, чи проти Чорновола. І ці, звичайно ж, репетували всі російські наративи на кожну тезу, яку промовляв чи Чорновіл, чи Лапін, чи я, чи ще там небагато героїчних людей, які пробували ідеологічно боротися з цією шантрапою. Враження таке, що нарешті Шевченко договорився, але не тому, що договорився до статті про державну зраду, а тому, що на Банковій раптом побачили, що ну, Хлопець зірвався з катушок. Він же ж свого часу не просто на, на горбу Зеленського проліз у політику, а ще й умудрявся е, через прямі контакти з Банковою проникнути у ГУР і навіть умудрився прийти до Верховної Ради у офіцерській формі і там, звичайно, нарватися на європейську солідарність, після чого він, звичайно, не з'являвся більше у Верховній Раді в військовій формі, і натомість ГУР неодноразово стверджував, що Шевченко до їхньої інституції не має жодного відношення. Бо було б дивно, якби персонаж, якого підозрюють у державній зраді, обертався ще й досі на орбіті Головного управління розвідки. Не кажучи вже про те, що фракція «Слуга народу» тихенько випхала його від себе, але ж голоси його завжди зараховувала на свій баланс, коли потрібно було голосувати щось скандальненьке або смердюченьке. Події дня, що формують наше майбутнє. І ще раз про зрадників, тепер вже про Деркача. Деркач, як відомо, втік до Російської Федерації, не просто втік, а був обраний там до Ради Федерації і навіть тепер вже став членом комітету з питань оборони і безпеки. Ну, звичайно, він же закінчив КГБшну вищу школу і відпрацював, так би мовити, в підпіллі в Україні. Але що цікаво, що українська влада після його втечі, точніше, українська влада ще до його втечі вдавала, що Деркач нічого не порушив. І санкції Сполучених Штатів були поширені на Деркача і Дубінського, але жодних санкцій з української, з боку української влади на цих персонажів не поширювалося. Тепер Дубінський пише відосики із скляної кабіни в суді, а Деркач засідає в Совєті Федерації, тобто ну, в Російському Сенаті. Так вся комедія в тому, що Дубінський наголошує, що Деркач за послугу з плівками отримав від Банкової всі портфелі в енергетичній галузі. Після втечі Деркача Всі його висуванці залишаються при своїх посадах. Ніякого Котіна, ніяких Галущенок ніхто ніде, ні звідки не викурює. І Банкова вдає, що моя твоя не понімає, коли їм вказуєш на ці всі обставини і на причетність до Деркача. Отака дивна реальність. А в нас війна з Російською Федерацією, між іншим. Може, на Банковій не підозрюють про це? Події дня, що формують наше майбутнє. Ну і ще про деталі депутатського життя. Ви пам'ятаєте депутата-втікача Одарченка? Ну, є ще інший депутат-втікач Куницький, і виявляється, що це двоє депутатів, які обиралися в Харкові по сусідніх округах. Так от, чотирнадцятого листопада нардепу Одарченку нарешті суд присудив вісім років позбавлення волі за спробу підкупу колишнього голови Держвідновлення Мустафи Наєма. Ми пригадуємо, що там пропонувався хабар за надання коштів на відновлення університету пошкодженого корпусу. Ну і нардеп Одарченко клятвенно запевняв, що Мустафа Наєм отримає в крипті свою суму. Повідомляється, чотирнадцятого листопада двадцять четвертого року ВАКС оголосив обвинувальний вирок народному депутату України дев'ятого скликання, якого викрили на наданні неправомірної вигоди голові Держагентства відновлення та розвитку інфраструктури. Все було б нічого, і це рішення суду, яке ще буде оскаржуватися, але суть в тому, що це не перший депутат, який втік і йому виносять вирок заочно. Тобто, взагалі, вся політична провина партії «Слуга народу» полягає в тому, що подібні персонажі взагалі не мали потрапити в політику. А тепер ми маємо двох депутатів із сусідніх округів у Харкові, які чкурнули за кордон. Натомість депутат Дмитрук умудрився взагалі наговорити такої ахінеї російському Russia Today, що, в принципі, проти нього слід вже відкривати ту ж саму кримінальну справу, що і проти Шевченка, не Тараса Григоровича. Події дня, що формують наше майбутнє. Як відомо, парламентська тимчасова комісія розслідувала діяльність Т Ц К. І е, одним з вердиктів цієї комісії була ініціатива розпуску Т Ц К, ну і реорганізація, тобто е, фактично е, ставка робиться на рекрутерські центри.
Очевидно, що коли е, подібна ініціатива лякає е, Міноборони, бо Міноборони прекрасно розуміє, яким штатом Т Ц К вони е, розпоряджаються. Справа в тому, що депутати оголосили про можливість формування з працівників Т Ц К десяти бойових бригад для Збройних сил. Ну от з цим нарешті з'явився речник Міноборони Дмитро Лазуткін, який розшифрував, так би мовити, ці показники. Що він твердить? У штаті Т Ц К в Україні сорок вісім тисяч посад, фактично там працюють тридцять шість тисяч людей, серед них сім тисяч цивільні та три тисячі жінки. Також він додав, що вісімнадцять з половиною тисяч є обмежено придатні. Ми пам'ятаємо, коли почалася кампанія політична, ініційована Зеленським проти Т Ц К, зміна керівництва Т Ц К. Туди делегували справжніх фронтовиків. Потім в Т Ц К пішли працювати реальні фронтовики з, ну, з інвалідністю, набутою на, на фронті. І, по суті, вісімнадцять з половиною тисяч обмежено придатні, ну, це і є свідчення. Тобто ніяких десяти бригад там немає, але і рекрутерські центри зараз не в стані замінити Т Ц К. Тим більше, що <clears throat> на цих центрах комплектації ще ж лежить і купа всяких функцій додаткових.